Це магія, одним словом. Кожний елемент цієї подорожі в 2 дня, він настільки наповнений для мене, неочікуваний і не підлягає раціональному поясненню, що я знайшла тільки одне слово – це магія. Ці люди, які зараз тут, це місце неймовірно насичене енергетично, ця погода, ці інсайти і ці думки, і дуже збалансована програма, яка складалася із інтелектуального якогось труда, навантаження над чим подумати, із духовними практиками, такими як йога, саундхілінг, розстановка, ну, це і психологія водночас, і трошечки магії. Я не можу пояснити, як це працює, але коли я була всередині фігурою, я була не я, я була дійсно іншою людиною. І це мій перший такий насичений досвід. Я дуже вдячна організаторам, Женя, Любов. Хочеться ще продовжувати, можливо, в іншому колі, але кожна людина, яка була тут, віддзеркалювала якусь частинку мене, і я дуже всім вдячна і вдячна долі, що я тут. Дякую.